Добрий день, дорогі друзі. Зараз для вас покажемо, як ми підбираємо в Польщі машини. Нічого такого в нас особливого нема, просто тестери, прибори. Історія поїзду дуже важна. Ну, це реально дуже важливо. Будемо вибирати з вами Renault Grand Scenic. На вигляд він до біса гарний. Як я. <laughs> Я це виріжу. Та не мене знімай, машину знімай. Приїхала. Проб'ємо її по кузову. Тут, наскільки я пам'ятаю, да, тут пластик, да, є.
To jest plastik.
Крила пластикові. Так, будемо дивитися. Крило пластикове, крашене, не крашене, нас це вже не особо цікаво. Ну, всі розуміють прекрасно, що на машину це який рік? Які є строчник?
2004.
2004 рік, це 18 років. Якщо в ній нічого не красилось, то це просто вона. Блін, я навіть не знаю, що сказати.
Конечно.
Дивимося про пройоми. Ну, 70. Да, 80. Ну, капоти дуже часто фарбуються. Особливо в Європі. Цей автомобіль з Франції пригнаний в 15-му році, як нам сказали. Так. Толя сняв? <laughs> Дивилися файну крайну. Дивитися тут. Ні, все денчик на місці стоїть. Я дивлюся, тут можеш подивитися.
Какой объем?
Якщо б воно крутилось, 2.0 тут. Коли ти дивишся двигатель, <laughs> дуже важливо. Блін, коли він дуже чистий, це завжди напрягає. Тобто, чого він чистий, що ви хочете нам сказати? А цей, в принципі, такий, як і має бути. Так от. А, цей автомобіль з газом. Тут в нинішній час дуже-дуже-дуже важливо. Який пробіг є? Тут 200, 200.
245.
Ага. Масло. Ну, ще бензина воно не має бути прям чорним, ну тут і не скажемо, що да, прямо аж.
Na siup posłuchaj.
Ну, тут, kiedy був вимінений олей? Останній раз на тим Кастрол є, так?
To jest motor, ale kartka jest 10, 11 miesiąc temu.
Так.
248 tysięcy.
Місяць назад. Понятно. Що там вони залили? 5В40. Понятненько. Це все ясно. Де тут щуп?
Бо двигатель холодний, дуже важливо подивитись, який там рівень. Звісно, ви всі розумієте, що <laughs> хлопаки могли долити масло, сказати, що нічого там воно не дається. Ну, середина, бачиш.
Угу.
Руки трусяться. Чого б це? <laughs> Странно. Ні, я не в цих ділах. <laughs> Так, ну добре. Будемо заводити, то вже є свої нюансики. Можна по рулю подивитися. Ну, тяжко оцінювати пробіг машині, яка 2004 року і вже 7 років в Польщі. Ключик прошу. Ага. Так, по комплектації, що тут у нас? Автоматичний кондиціонер. Він, мабуть, денчик однозонний, я тебе обманув.
Ничего.
Так, газова установка. Стах, так? Да, польська. І це, кстати, хорошо, що в Польщі дивитися. Так. Коробка вже, правда. Ile тут biegów jest?
5.
5. Конечно, такое. Рівень масла правильний. Все правильно. Нічого на приборці не світиться. <laughs> Кстати, якщо нічого не світиться, це ще не значить, що нічого не світиться, але ці контрольні лампи загоралися при першому натиску, так що я думаю, непогано. Ну, хорошо працює.
On teraz jeździ na benzynie i jak ma 30 stopni, to się przełącza na gaz sam.
Нам важливо знати, як вона на газу працює.
Угу.
Zaraz powinien się przełączyć, tylko jeszcze chwilkę.
Ну, типу, пояснювати не треба, поки моргає ця лампочка, то автомобіль працює на бензині. Зараз вона буде горіти стало, буде на газу. Газу хлопаки заправили повністю. Це деньги добре. Денчик, додому до себе доїдеш. Скільки тобі там? 300 кілометрів? Хотів сказати сідло. <laughs> Водійське сидіння, ну.
<laughs> Это значит, кто я?
<laughs> Ну, то в тебе, але в Австрію в гори ти на ній не поїдеш, якщо буде 7 таких, як ти. Ви просто Денчика не бачите, він дуже красивий, стройний, то <laughs> дуже накачаний, да.
Просто сильно накачан.
Tego roleta, nie?
Угу.
Ага, jest.
Bo trzeba klapnąć, no trzeba klapnąć siedzenia.
Кола є, już widzę, że jest zimowe, a wielosezonowe, okej.
Wielosezonowe. Lato, zima.
A jeszcze jeden komplekt jest, czy to tylko to?
Nie, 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 to jest na całe, na lato i na zimę, nie? W zeszłym roku były zakupione.
Не працює.
Не працює.
Та ні, я думаю, що виключений тут така тема, щоб діти ззаді.
На, я wiem.
Ой, Денис, в мене раз така штука була, коли дитина ззаді сиділа без дитячого захисту, він був пристібнутий, це допомогло. Я так перелякався, він відкрив двері, я їхав кілометрів 20 на годину. Це дуже страшно було. І за того ця функція для батьків з дітьми дуже важлива. Знаєш, що саме важливе в машині, Денчик? Щоб телефон заряджався. Я раз їхав, машину на ЗСУ віз і, не знаю, з тих, що я возив, в половині воно не працювало. Проїдеш 100 кілометрів до заправки, заряджаєшся, далі їдеш. Отака от штука. Того, що не прогрілося, але я не думаю, що це якась велика проблема. Тим більше, що у нас є хороший механік. Лусконі, привіт. <laughs> Поїде до тебе. А де приборчик? Дай я ще цей прийом провірю, бо я одну сторону провірив, знаєш, типа. Ну, я не знаю, я дивлюсь, вона точно ніде не участвувала ніяких ДТП і в інших соціальних заходах, назвемо це так. Сейчас, секундочку. Не, чистенький. Тут 70-80. Нормально. Да, вообще 40. Так. По криші нормально. Що у нас по зазорам? Дверка трохи щось так.
Ну.
І зазор, то типу, ну тут теж таке впечатлення, як будто би трошки
А дверка, конечно, вообще такая, знаешь.
смокі. Тут ж питання, за скільки нам панові її дадуть.
Угу.
Цей. Ну, мені кажеться, зараз прийшов час тестового проїзду, правильно?
Так?
Поїхали. Можемо поїхати? І, кстати, от у пацанів є така тема. Говорити, що Рено гамно, а Фіат його брат.
Światło sobie
О!
Powoli, powoli, bo jest nowe sprzęgło.
Да, сцепление нове. Це круто. Не, сцепление хорошеньке.
Да.
А!
Tędy, tędy nie, trzeba zawrócić.
Ну, бешечка в мене недавно була, там таке сцепление було, що ти. Так.
I światła sobie włącz.
Нема проблем. Влончоне є już. Денчик. Ну, поки я ще не проїхався, не скажу. Опять задню включаю, не так. Але, ну, відчуття дуже приємне.
Так?
Сцеплення це дуже важно. Кстати, воно, я не знаю, я мега не приганяв, там, ну, часто в них вже на такому кілометражі починає виділуватися. До której сторони, прошу, до право.
Prawo można.
Да, з сцеплением треба буде привикнути. Ви взагалі на автоматі їздив, правильно?
На.
Ну такое. Так, нам надо обдув
Проверь кондиционер, все.
вікна. Да. Ну що, по ходовочці. Знаєте, в нас в Україні частіше всього там людина могла не приїхати, якщо я б сказав би по телефону, що там треба поміняти рычаги. Бо люди, ну, мені здається, це через ментальність таку, що в нас от людина, коли купувала автомобіль, ну, як мінімум раніше так було, вона купувала його назавжди. Ну, або на найближчих 10 років. І там мало бути все. Але ж підвіска — це розхідник. Рано чи пізно прийдеться Генчик тобі міняти. Якщо мені завтра не дзвони, не кажи, а, застукала щось там, прийду, тебе найду. <laughs> Шучу. Набирає хорошо. Ну, 2 літра це краще, ніж 1,6 брати, я так думаю. В принципі, непоганенький такий. Мені подобається, я навіть помиляюсь.
Проверь, как кондиционер. Холодит.
Ну, чесно, Генчик, не дуже хочеться. <laughs> Зараз така погода. То класно, то що це ну, я не знаю, чи продавці, не продавці, так не определиш, але, ну, люди дивились за машину. Тобто вона обслужена, сцеплення поміняли, масло місяць назад поміняли. Коли приїжджаєш дивитися таку машину, ну, її хочеться купити. Вона приємна. Зараз ми перейдемо до самої цікавішої частини, це за скільки ми цей автомобіль зможемо купити. Це нам цікаво.
Изначальная цена 9900.
Зараз, да, 9900 злотих, це зараз в доларах 2200, плюс-мінус.
Есть вопрос по стеклоподъемнику.
Вопросів у нас дуже багато. <laughs> Ні, ну я так скажу, як я відношусь до торгу, я оце не починаю цю тему, блін.
По дефектам кузова. Да.
Що за машина, де ти її знайшов, нафіга тобі треба було. Надо бути чесним. Ти приїжджаєш купляти машину, яка тобі подобається, ти себе маєш поважати, ти не маєш вести себе як бидло. Але в тебе є свій бюджет і, ну, об'єктивно кажучи, є свої витрати по автомобілю, навіть отакі. Покажи, Денчик, бачиш оцей. Ну, тобто це вроді мелоч, але вона, ну, на наш настрій впливає. Їздить Денчик, вона прекрасно. Ну, реально удобненько, так вона рульошка така непогана. Не скажу, що. Блін, ну, бачиш, я останнє, на чому їздив, це Outlander. Там на електриці взагалі. То там, знаєш, так, вона рушає так. Так.
Так, я. Що, на права здав? Мене їх забирали раз в Польщі. Ну, це довго. Далі перевіряємо документи, що дуже важливо. Денчик, ти мені дав свій телефон?
Так.
Так, ми маємо провірити. Тобі любимая жена пише, це дуже добре. Так, провіряємо історії поїзду. Що ми маємо поняти в історії поїзду? Во-первых, з 15-го року тут буде показаний пробіг, який є, з яким вона, скажімо так, існувала тут на території Польщі вже. Тож кількість власників, техогляди, пройдені, не пройдені. Якщо на території Польщі було якесь ДТП, так само мають показати. Що там ще мають показати? Ладно, тоді нас більш нічого не цікавить. Бо є ще один сайт, крім історії поїзду, це Infocar.pl, там показують, коли була зголошена продажа. Якщо ви купляєте по умовах декількох, це дуже важливо, бо щоб ні на кому штрафа не було. Так. Зареєстрований. Ну, все як нам кажуть. Актуальне бадання технічне або технічний огляд. Ось часу. Приїхала вона. А, в 2014 році вона в Польщі зареєструвалася. Пробіг був 159 тисяч, 172 в 2016 році, в 17-му 187, 203 в 18-му. Так, продана в 19-му році була. До речі, вона в якому воєводстві була на початку? А тут не показувалось, бачите, з 16 року тільки показується. Так, 227 в 21 році. Да, от останній власник 21 року. О, прикольно. Бачиш, Денис, провіряла поліція на дорозі.
Угу.
24.05. Прикольно. Страховка актуальна до 26.11 на рік, Денчик.
Угу.
Це теж важливо. Тепер я вирішив познімати. Стабілізатор сів, як назло. Отака у нас машинка. Домовилися ми. Ціну казати не будемо, але скажемо, що пани, так звучить, як будто ми. Ну ладно, як будто ми раби. Пішли нам на зустріч, скажімо так, ціна влаштувала. Денчик, впечатлення, кажи.
Супер, мне больше всего нравится комар.
Да, з комаром, конечно, некрасиво вийшло. Ну, в общем, якось так. Огляд.
Zobaczyć te faktury wszystkie.
Ага, зараз побачимо. Добре, ну я з вами прощаюся. Там, якщо вас буде цікавити огляд, звертайтеся за контактами, які будуть вказані в відео. І, в принципі, на цьому все. Ну, підписуйтесь на наш канал, далі буде також цікаві відео. Буду старатись. До побачення.